Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер і трави, і води в годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову, її солов'їну. для нас. Вона в світі єдина, одна в просторів в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і у кожному серце ударі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, і у зуйках гудків, і у хвилях Дніпра, і у хмарах, отих порпурових. В грому канонат, що розвіяли в прах, чужинців в зелених мундирах, в багнетах. Що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчина, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у труді, у коханні в бою. Як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.